Знаєте, є такий момент, що, і ми його бачили в Біблії, що є якісь питання, які, ну, неможливо, ну, якби спокійно вирішити. Да? Ми навіть бачили, як Ісус на якісь моменти реагував е, дуже так, е, скажімо так, гнівливо, да? Гнівався дуже. Ось, є, є такі моменти, які нас можуть виводити, скажімо так, із себе. Це нормально. <laughs> Їх не треба лякатися, цих моментів, тому що раніше я старалася ці моменти якби запихувати далеко, але воно закінчилося тим, що мене просто рвало потім. Ось. Скажу так, гнів – це теж емоція, яку створив Господь. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, де, де закінчуються наші кордони і починаються кордони іншої людини. В основному, коли ми гніваємося? Ми гніваємося, коли хтось переступає наш кордон. Тобто гнів – це такий свого роду сигнал, що хтось без свого дозволу бере, бере щось твоє. Да? Тобто це непогана емоція. То, що якщо ми беремо цей гнів і починаємо мститися, оце вже погане. Розумієте? Ми можемо сама по собі емоція, вона дана нам Господом, і вона просто показує, що щось тут не так, що щось тут треба, треба якось бути або тобі подалі, або щось передивитися в цьому, в стосунках з людиною, да, наприклад. Або просто сказати, слухай, ну зі мною, ну не говори так зі мною, мені так неприємно, да? Тобто якісь оці от моменти ми маємо розуміти, що це, це непогано.